Всім привіт! З вами Поліна. В цьому відео я вам розповім про норвезьке місто Ондалснес. Це місто знаходиться в комуні Роума, і тут проживає приблизно 2,5 тисячі людей. За моєю спиною знаходиться дім культури міста Ондалснес.
Є кінотеатр, бібліотека. А ще тут є книжки не тільки на норвезькій мові, а й на українській та англійській. Це місце припливають круїзні лайнери. Тисячі туристів щороку припливають сюди, щоб піднятися на гору і відвідати Ейген ресторан. До речі, піднятися на гору можна не тільки пішки, а й на гондолі.
Ось таке чарівне містечко. В цьому відео я розповіла лише маленьку його частину. Наступне відео буде про мою норвезьку школу. Підписуйтесь і ставте лайк.